Зараз у нас в гостях уже добрий вечір. Ви так тишком-нишком сіли, знаєте, як це робити.
Вітаю. Ну, мене запустили сюди, я слухняна людина.
Правильно зробили. Володимир Василенко, надзвичайний повноважний посол України, юрист-міжнародник. Будемо говорити про кілька речей. Це засідання Генеральної асамблеї Ради ООН, про те, що сьогодні стало відомо, що Росія хотіла б денонсувати Харківські угоди і всі угоди по Чорноморському флоту.
Да.
І що означає, власне, вчорашня резолюція Генеральної асамблеї ООН, тому що російський МЗС одразу сказав, що це перемога Росії, коли за резолюцію голосує 100 країн, проти 11, і це авторитарні режими або ті, хто є
Залежними від Росії.
залежними від Росії, і 58 країн утрималися. Ви можете надати фаховий коментар всьому цьому, що відбувається. Давайте почнемо з сьогоднішнього, з бажання Росії денонсувати усі угоди, що стосуються Криму і Чорноморського флоту. Як це розуміти і чи це можливо?
Ну, <clears throat> Росія поводить себе таким чином, начебто вона є законним господарем Криму, хоч це далеко не так. Ну, її, так мовити, Росія анексувала Крим внаслідок, перше, збройної агресії, потім військової окупації Криму і проведення там нелегітимного референдуму і всіляких оборудок самопроголошених кримських керманичів, які підписали угоду про входження Криму до складу Росії. Тобто це,
Ви розумієте, це ж тут не слід ходити далеко, це називається «роблю як хочу». Це ж поза межами права міжнародного, правильно?
звичайно, поза межами права, тому ці всі оборудки, якими супроводжувались, ну, які призвели до анексії Криму, вони є нелегітимними з точки зору міжнародного права, і титул на територію Криму залишається за Україною з точки зору права. Тут однозначне ставлення. Ну, Росія протиставила себе цивілізованому світу і на порушення норм міжнародного права вважає себе, ну, вважає, що Крим – це частина її...
Ну, дивіться, в мене є логічні питання, які напрошуються з контексту інформаційного, який я спостерігав.
Да.
Тобто ми розуміємо, що зараз є право сили і відсутність права.
Звичайно.
І Зараз ми тут розбираємося з Тимуром Олєвським, який раптом як з кущів, як Пилип з конопель, він зараз не потрібен, я просто попереджаю, у нас є гість, з яким ми говоримо. І дивіться, ну от є право сили і є відсутність права як такого. Та?
Да.
І Росія до цього, коли Україна, десь хтось в Раді випадково казав, треба денонсувати там Харківські угоди, Росія казала, це неможливо. Ну, до анексії Криму.
Так, так.
Коли казали, треба відмовитися від тих домов, це неможливо, казала Росія. Зараз знову відбувається право сили, тобто знову воно все йде в напрямку, як хочу, так і роблю.
Як хочу, так і роблю. Росія виходить з презумпції, що Крим є частина її території. Відповідно, логіка така, що оскільки Крим частина нашої території, то ми не повинні самі у себе орендувати якісь території під оренду військово-морської бази. Оце логіка. Але ця логіка, вона логіка, ну, грабіжника, який неправомірно заволодів чужим майном, чужою територією. І ця логіка, вона підводить грабіжника, врешті-решт, тому що в випадку, коли, а цей момент він колись настане, коли Україна відновить свій суверенітет, ну, відповідно до правового титулу на територію, свій територіальний суверенітет над Кримом, то тоді миттєво флот Росії повинен залишити територію України.
Бо росіяни самі денонсували. Чи в якому?
Бо вони самі денонсували.
Чи всі інші домовленості просто втрачають свою силу і треба домовлятися по-новому?
Отже, вони втрачають свою силу і
Чи є прецеденти, коли подібні речі відбувалися в світовій історії, ну, принаймні в новітній, коли загарбник просто анексував, ну я не маю на увазі Німеччину зараз, звісно, не гітлерівську, коли загарбник анексував певну частину, а потім вона верталася іншим державам. Тому що, якщо порівнювати з Гітлером, це сталося в результаті Другої світової війни, знову переподіл.
да.
А в мирний час, не під час глобальної війни, чи відбувалися подібні переходи територій?
Ну так. Ні, такого не було. Це безпрецедентний випадок і в новітній історії, коли держава вчиняє акт збройної агресії проти іншої держави, включає ну, досвід Кіпру в якійсь мірі, але знов-таки Туреччина не анексувала Кіпр.
Ну, ми маємо досвід Кіпру, який поділений на дві частини. Офіційно ні. Це офіційно незалежна держава.
Офіційно ні, да. Офіційно незалежна держава.
Ну так, де-факто. Тобто її ніхто не визнає тут.
Але її ніхто не визнає, так.
Тільки Туреччина і визнає Північний Кіпр.
Але, ну, наскільки мені відомо, Туреччина не чинила актів грабунку на території Північного Кіпру, тобто не конфіскувала там майно, яке належало, ну, грекам-кіпріотам.
Послухайте, а як ви собі уявляєте, якщо не було прецеденту і не було прикладів, як ви собі уявляєте повернення Криму? Це...
Ну, тут, ви розумієте, фантазувати зараз можна як завгодно.
Давайте, ну чому, слухайте, якщо чужі фантазії втілюються в життя, чому ми з вами не можемо пофантазувати?
Можемо, ну, по-перше, в Росії Путін не вічний, так би мовити. Влада в Росії може змінитися. От, і я думаю, що це, ну, може статися, оскільки Путін зараз поставив Росії дуже складну ситуацію і невідомо, яка буде доля його режиму. Якщо зміниться режим, путінський режим, то постане питання і про відновлення права і справедливості, і що стосується відносно Криму, відносно, ну, неправомірного акту, який путінський режим вчинив щодо України. Це один варіант. Інший варіант. Росія може розпастися через внутрішню напругу, через конфлікти зовнішні і так далі. Тоді теж елементарно вирішується питання про повернення Криму Україні. До речі, в Китайській Народній Республіці, в їхніх народних зборах, це парламент Китаю, зареєстрований закон про включення до складу Китаю території іноземних держав внаслідок проведеного там референдуму.
Ні, я думав, що це якась фейкова новина, але це правдива новина?
Ну, я не знаю, я читав в новинах це.
Ну, новини треба перевіряти, розумієте, це ж не так просто.
Треба перевіряти, але знов-таки це один із можливих варіантів розвитку подій, тому що це не секрет, що сьогодні на території Росії проживає вже кілька мільйонів китайців. Вони проживають компактними масами, вони проживають в прикордонних регіонах і проживають на тих територіях, які колись були китайськими територіями, територіями Китайської імперії. Так що ми можемо і це уявити собі.
Давайте подивимося з іншого боку. Якщо відбувається збройна тепер агресія на материкову Україну, що теж не можна виключати, якщо дивитися на речі об'єктивно.
Да. Так. Да.
То про яке право ми далі можемо говорити і взагалі про те, як Україна може відстоювати свої інтереси, якщо Росія фактично готова окупувати Україну?
Ні, Україна може і повинна обстоювати свої інтереси, застосовуючи <coughs> адекватні заходи самооборони відповідно до статті 51 Статуту Організації Об'єднаних Націй, яка передбачає право на індивідуальну і колективну самооборону. Тобто Збройні сили України повинні чинити опір агресору. Це єдине, що може зробити Україна, і якщо вона це зробить, то тоді набагато більше буде і допомога, і підтримка іноземних держав. Санкції іноземних держав будуть набагато потужнішими і набагато ефективнішими, якщо Україна продемонструє свою спроможність і бажання захищати себе, свою територію, свій суверенітет. В Україні, звичайно, Збройні сили Росії потужніші сьогодні, ніж Збройні сили України, але потенціал, збройний потенціал навіть сьогоднішньої України є достатній для того, щоб причинити досить суттєву шкоду агресору.
Тепер про Генеральну асамблею ООН хотілося б почути оцінки.
Так.
Те, що 100 країн підтримало, це є визнанням того, що є правильна позиція України, наскільки я розумію.
Да. Звичайно, це великий успіх української дипломатії.
Питання риторичне. Але 58 країн, які утрималися.
Утрималися, да.
Там Китай серед них. Що це за країни, як це розуміти?
Серед них Китай. Значить, ну, як це розуміти? По-перше, це слід розуміти таким чином, що, ну, будемо так казати, євроатлантична орієнтованість України, вона забезпечила підтримку країн, всіх європейських країн і північноамериканських країн. Крім того, да, є, да.
Ну, ця карта, вона у вас є тут в чорно-білому виконанні, тут є в кольоровому.
Ну, от тут цілком, ну, очевидні, так би мовити, цей розклад сил. Тобто Україна одержала підтримку 100 країн.
І це як переважно це країни, які належать до цивілізації західної, розвинутої.
Лише до, ну, да,
Ну, про Африку ми мовчимо тут.
це північно-атлантична спільнота, західна цивілізація, то Австралія, Нова Зеландія, Японія, Те, що в розкладах ООН належить до західноєвропейської і північноамериканської регіональних груп. Значить, <coughs> не одержала ну, не те, що не одержала підтримки, а не підтримали Росію, я би так сказав. Не підтримали Росію. Переважна більшість держав. Тобто це можна розглядати так, що ці держави проявили стриманість, проявили в певній мірі.
От що Куба, я не можу, я дивлюсь на карту зараз, ну Бог з ним, з тим Зімбабве.
Да.
Але Куба.
Ну, Куба залежить від Росії в певній мірі.
Та де?
Там, да.
Там уже їздить на старих ламанках, Росія нічого не дає.
Ну, да. <clears throat> Можливо, традиційно, да, старі, так мовити.
Просто традиційно, тому що, чи як?
Але факт залишається фактом, що 100 держав, це більше половина членів Організації Об'єднаних Націй, підтримали Україну.
Ну там 198 членів, якщо я не помиляюсь.
Ну да, беззастережно підтримали, і лише мізерна кількість
І 24 не голосували. От взагалі не голосували. Ізраїль не голосував.
24 не голосувало. Ну, це є такий прийом.
Сербія не голосувала, дивлюся, Боснія-Герцеговіна не голосувала.
Значить, при тому, да, при тому, ну, значить, не утримались. Дуже багато держав, це африканські держави, майже всі, так мовити. Ну, там, де існують режими такі диктаторські або напівдиктаторські. От, і тут вони, так мовити, ну, не в захваті були від того, що сталося з Януковичем, будемо так говорити. Але все одно це демонстрація того, що ну, не визнають факт, не визнають акт агресії, збройної агресії Росії як підставу для анексії Криму, ну, переважна частина держав світу. Переважна частина держав світу. Тому що факт утримання – це теж ну, форма підтримки України, а не підтримки Росії.
Ні, тут якщо звернути взагалі там конкретну увагу на те, що відбулося, то тут є приклад красномовний, знаєте, це тут треба подивитися на цю країну, яка називається Корея тут.
Тим більше, да, да, да.
От оце взагалі дуже красномовне.
Ну,
Тобто Південна Корея, вона за Україну, а Північна проти.
красному, да, і, ну, от це вже показник того, хто підтримує Україну, хто підтримує Росію. При тому підтримка України переважною більшістю держав, які є впливовими в цьому світі. Розумієте, от якщо говорити, то тут ну, по кількості населення, по кількості ВВП, це переважаючи в світі група держав. Я хотів би навести ще приклад такий. В 2008 році, як відомо, Росія вчинила акт агресії проти Грузії, так? І тоді була симпатія держав світу на боці Грузії, але все-таки підтримка була не такою. Грузія в той час запропонувала досить скромну резолюцію, яка називалась так: «Статус внутрішньо переміщених осіб та біженців з Абхазії, Грузії і району Цхінвалі в Південній Осетії». Так от, в 2008 році, коли голосувалася резолюція, ця резолюція, тобто це не засудження навіть було агресії Росії проти Грузії і застосування Збройної сили Росії, непропорційне застосування Збройної сили, а лише про статус біженців.
Угу.
Так от, за цю резолюцію проголосувало всього 48 держав. Утрималось 19, а проти 78. Тобто сьогодні колосальне зрушення в позиціях держав відбулося. В тому сенсі, що переважна більшість держав засуджує Росію, мізер підтримує Росію. І це значить, що оце голосування в Організації Об'єднаних Націй, воно продемонструвало, що все-таки більшість впливових держав світу і вся євроатлантична спільнота одноголосно виступає на захист територіальної цілісності, недоторканності, ну, кордонів України.
Слухайте, нам найважливіше питання насправді. Це ми бачимо, так, територіальна цілісність, це солідарність, це все прекрасно.
Да, так.
Як повернутися в правове поле міжнародних угод?
І головне, невизнання акту анексії. Невизнання акту анексії. Так оце от невизнання акту анексії, це і є підґрунтям для повернення в правове поле, тому що Україна залишається носієм титулу на свою територію, і це є підґрунтям для майбутнього вирішення.
Як повернутися в поле правове міжнародних угод, яке просто є зруйноване вщент, де-факто? Будапештський меморандум, його можна системно порізати на туалетний папір. Розумієте? Що Путін зробив, можливо, Путін так і робить. Можливо, Путін ним і підтирається.
Да.
Ну, як кажуть, ще не вечір. От. І Путін, ну, путінська Росія вже зараз несе втрати і буде нести ще більші втрати.
Подивимося, як будуть розгортатися події. Ви у нас в студії не вперше. Володимир Василенко, надзвичайний повноважний посол України, юрист-міжнародник, був у нашій студії. Дякую вам за участь.